25 тисяч гривень саме така вартість даного навігатора Garmin dezl. У нас в продажу його немає, але на сайтах він коштує ось таку суму, ось таку вартість. А що це нам? Це нам приїхав на встановлення iGoPrimo програму. Навігатор Garmin dezl 780 модель. Тут у нас операційна система Android 6.0 встановлена. І клієнту звичайна гармінівська програма не подобається. Йому треба було встановити, ми бачимо, навіть параметри можна вибрати. Ми встановили йому класичну iGoPrimo запит. Тому часте питання, чи є сенс купляти такий дорогий навігатор, це ви вже самі вирішуєте. Комусь подобається, комусь ні. Але ми встановили iGoPrimo як на звичайний планшет. Все запускається, все працює. І також ось такий 5-дюймовий прийшов TomTom навігатор. Тут він купив його десь вживаний, але, звісно, вантажного профілю немає. Довжину, ширину, осі, тонаж вибрати неможливо. Але щоб його перепрошити, ця процедура не дешева. Тут зараз вартість коштує 2000 гривень. Це так, щоб у вас ось тут з'явились параметри під вантажний профіль. Довжина, ширина, осі і так далі. АДР, якщо возите. Тому ці всі два навігатори нам прийшли новою поштою на магазин. Ми їх вже зробили. Сюди встановили iGoPrimo класичну з актуальними картами, мапами, радарами, точками інтересу. І також перепрошили ось цей навігатор. Тому вся процедура день-два. Отут ми швиденько, тут до години часу. Ось тут залежить від, тут ще дивіться момент, не всі TomTom навігатори, які для легкового можна перепрошити під вантажний. В деяких випадках це технічно неможливо. Тому ось ця процедура день-два залежить від складності роботи. Тому все готово. Ось тут встановлення iGoPrimo 600 гривень, Україна і Європа, вартість на сьогоднішній день. Отут перепрошити повністю навігатор і актуальні мапи 2000 гривень. Кому треба, робимо, звертайтеся.